Відбулись чергові громадські слухання. Цього разу громада вирішувала долю деревообробного комбінату, який будується за адресою вулиця Жовтнева, одинадцять Б. Участь у заході взяли триста вісімдесят дві особи. Перед присутніми звітували генеральний директор, головний архітектор та технічний директор майбутнього комбінату. Виступаючі повідомили, що нове підприємство дасть Коростеню сімсот робочих місць із середньою заробітною платнею від п'яти тисяч гривень. Пріоритет при прийомі на роботу буде надаватись в першу чергу місцевим мешканцям працездатного віку, а також коростенцям, які беруть участь в АТО.
Сьогодні в місто Коростень, яке розгубило майже увесь колишній промисловий потенціал, приходить інвестор, будуються виробничі приміщення, встановлюється суперсучасне німецьке обладнання, сплачуються десятки мільйонів податків, створюються сотні нових робочих місць.
Комбінат буде устаткований унікальним європейським обладнанням, аналогів якому в Україні та на пострадянському просторі немає. Підприємство буде конкурентоспроможним, безпечним та екологічним, стверджують його представники.
От у Румунії на сьогодні навколо цього комплексу ціла програма на державному рівні, щоб за, за, там забудувати населен, населеним пунктом, щоб тільки з'явився подібний комплекс. Нам дуже і дуже е, помогло е, те, що місто Коростень по своїй потужності і по своїм вимогам може отримати ці робітничі місця, тому що не потрібно будувати рядом місто.
ДОК виготовлятиме сухі стругані пиломатеріали – бруси, дошки, рейки, а також підлогові дошки, вагонку, блокхаус, дверні коробки і тому подібне. Сировиною для виготовлення продукції комбінату слугуватиме круглий ліс хвойних порід. Деревина буде закупатись відповідно до законів України на державних аукціонах.
Треба зауважити, що до сьогодні, до сьогоднішнього дня, зі всієї кількості круглого лісу, що продається на державних аукціонах України, біля двох мільйонів, а точніше один мільйон дев'ятсот тисяч метрів кубічних, уходило і уходить в даний час на експорт за кордон у необробленому стані. Оскільки в Україні вийшов закон, який забороняє такий експорт з дві тисячі сімнадцятого року, то наш деревообробний комбінат буде купляти частину саме цього лісу і на сто відсотків переробляти його в нашій країні.
Представники громадськості мали змогу задавати фахівцям питання, вносити пропозиції, висловлювати власні думки з даного приводу. Ось деякі з них.
Для чего вы нам строите этот завод? Вот читают нам, дают эти декларации. Мы против этого завода. Нам нужен Коростень, чтобы был чистый. Дыхали мы воздухом, и наши дети росли живы и здоровые.
Вирубка лісів – одна з найбільш важливих проблем Вона е, за собою несе зникнення лісів. І у нас, як вже сказала жіночка, наше Полісся, і що по три-чотири роки і буде степь. Будет степь да степь кругом. Кто хочет, аплодируйте, пожалуйста, чтобы это оно было.
Людина понад усе. Її вимоги, вимоги тих людей, які сьогодні тут звучать, повинні, повинні бути всіми почуті. І це сама головна наша вимога. Повинен бути взагалі народний контроль, тому що віри до влади, на жаль, немає.
Громадяни зазначали, що вони за інвестиції, робочі місця та гідну зарплату, але бояться, якби всі ці плюси не коштували місту погіршенням екологічного стану. Втім, представники ДОКу наполягали на тому, що деревообробний комбінат стане екологічним підприємством, і це буде підтверджено державними експертами. В результаті більшість присутніх висловили свою згоду на будівництво деревообробного комбінату.
Прошу проголосувати. Хто за лічильник?
Загалом участь у громадських слуханнях взяли триста вісімдесят дві особи. Серед них представники громадських партій, організацій, об'єднань, депутати міської ради, жителі міста.
За проголосувало двісті п'ятдесят два чоловіки, проти сорок п'ять чоловік, відповідно вісімдесят п'ять утрималось від голосування.
Отже, деревообробному комбінату у Коростені бути. Повноцінно зафункціонує він у дві тисячі сімнадцятому році.